Виглядає рослина, яка вражена вірусом жовтої карликовості ячменю. З неї, з неї вже не буде нічого, абсолютно. І діло в тому, що даний вірус поширюється на інші здорові рослини. Як бачимо, відсотків двадцять у нас вже є вражено даним вірусом рослин. Ось так випадають рядочки один за одним, рослина за рослиною. Було у двадцятому році кілька локацій на Хмельниччині зустрічалися такі поля, що до збирання було дуже плачевно і збирати практично вже й не було що. Там урожайність була від півтори до трьох тонн. Ось і сьогодні, двадцять п'ятий рік, кінець квітня місяця, Городоччина, господарство звернулося з проблемою випадання пшениці, пожовтіння, що ж сталося, не знаємо що, ми її нагодували, ми все зробили правильно, а воно чомусь жовтіє. Давайте подивимось, що ж це таке, і попробуємо більш детально пояснити, чому так сталося.